Всім привіт. Доброго ранку. Ну що, у нас зараз іде оцей квест. Лицарські карти. Я одну відкрив, був. Випало 150 серебра. І є 38 тисяч. Останню тисячу вже немає бажання і сил. Де, і чесно кажучи, із-за оцих відкриттів камнів, не карт, а камнів, що із золотих камнів випав этот кабан, хоча я Кімі хотів, що з синіх там просто жесть, яка падає. Ви от, як вступ скажу так, от у мене, ну дивіться, щоб не казали, у мене з таких от знаменитих нема. Страхолюда, бачите, він темний. Немає фаталістки, ось, теж темна. Тобто немає мора, на який у мене давно вже є шестизіркова душа. Я не знаю, куди оцей пларіум. Зате мені, наприклад, дають по 100 штук заргал, по 100 штук сахатих. І, розумієте, кожного епіка дають одинакового 4 штуки, 5, 15 штук. І все одинакові, все повтори. Ну, просто жесть. Тобто, от зараз от відкриємо 38 карт і подивимося. Я робив відкриття подібне Соклану, чи общі призи, чи кожному різні. І те, що вони розташовані не одинаково, це вже зрозуміло, тому що тут у мене серебро, а у нього інша річ. Ну що, відкриваємо, давайте от почнемо. Хто? Камінь, гарно. Так, хто? 200 цих. Давайте цей відкриємо. Супер. А тут що? Поки що дуже добре. От все це я задоволений. Херня. Ще херня. Норм. Так. Хорошо. Оцих уже 400. Так.
Що я тут? А, 300 серебра. Жесть. Ну, 75 енергії дуже мало. Это 25 рубінів. 75 рубінів. А де ж книжки, мать вашу, а? А, ух ти! <laughs> Тільки сказав. Значить, дивіться, вже одна золота книжка є. Пішли далі. Хоп, віп. Норм. Ну, 150 норм. Давайте так от хитро. Ух ти! Три штучки, 3 дня віпа. Зовсім гарно. Ну, банки теж великі. Не супер. Ну, от у нас отаке відкриття вийшло. Давайте, значить, у нас лишилося 20 ще штучок. Нам би треба виловити книжку. Золоту. Ой, боже. Ой, хрень. Ой, хрень лютая ж. Ой, боже, де вони храняться, блін. Та йо. О, ну камінь цей зовсім непогано. Так, і що лишилося? 12 штук. <laughs> 150 і 150 тут. Так. Та господі, що ж воно? Так, ну це ще норм. О. Тобто я виловив одну книгу таку, одну таку. Да. О! Саме головне піймано. Дві золотих книги. Лишається 5 штучок у нас. Синя книга. Ага. І <clears throat> тут лишається одна фіолетова книжка. Да, блін. Ну, тут вона, значить, і є. Ну, от таке от у мене вийшло відкриття. Зовсім, я вважаю, непогано. Самі головні призи виловив. Я, ну, правда, прийшлося відкрити ще один камінь золотий, який випав оттуда, ну, з кланбоса вчора. То з нього, як завжди, випало куча лайна. Причому конкретно, і зараз навіть скажу, хто випав. У мене він був, цей герой, уже на аккаунті. Ну, Два чи три було. Я, чесно кажучи, їх оцього прийшлося князя апнуть на 6 зірок, щоб заробити оці всі гроші для відкриття. І, значить, що тут у нас є? Зараз скажу, хто. Коротше, рідкісне гімно. Та де ж ти, бля? О! Ось о. Ось о, хто випав. Ну, коротше, отаке таке відкриття. Всім дякую. Якщо сподобалось відео, та якщо ви хочете, щоб відео було більше, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій нікчемний канал. На сим, всім пока. До зустрічі.